Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. У мене на огляді вже було чимало захищених смартфонів, тож сьогоднішня модель на огляді cubot kingkong es три. Це не щось унікальне, а це новинка від китайського бренду Cubot, офіційно представлена вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час глобального запуску разом із моделлю KingKong одинадцять, який вже також був у мене на огляді. Тому давайте подивимось, чим ця новинка може нас здивувати. Але перед початком традиційно від вас ось така вподобаєчка і підписочка на канал.
Cubot KingKong E S три у руці відчувається масивним і міцним, наче невеликий інструмент, а не просто телефон. Його вага сягає триста п'ятдесят два грами, для свого класу апарат виглядає напрочуд компактним.
Виробник використав алюмінієвий сплав авіаційного класу для бокових рамок, що дозволило поєднати міцність і відносно прийнятну масу.
Форма корпусу витримана у фірмовому броньованому стилі. Товсті борти, текстуроване покриття, гумові накладки на кутах, щоб гасити удари при падіннях. Борти закриті щільними заглушками, що захищає їх від вологи та пилу. На правому боці кнопка живлення та регулювання гучності. Додаткової програмованої клавіші не передбачено.
Сканера відбитку пальців немає. Розблокування реалізоване через пін, ключ або розпізнавання обличчя.
Це смартфон, який не боїться ні води, ні пилу, ні падінь. Його корпус відповідає одразу кільком міжнародним стандартам ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка та міл ес те де вісімсот десять ейч.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це означає, що телефон можна занурювати у воду на півтора метри, приблизно на півгодини, і він залишиться робочим.
Йому не зашкодять сильні зливи чи навіть потужні струмені води під тиском, тож миття під краном чи використання під дощем абсолютно нормальні сценарії. Випробування на відповідність військовому стандарту підтверджують витривалість не тільки до вологи, а й до вібрацій, перепадів температур та механічних пошкоджень.
Інакше кажучи, він може впасти на тверду поверхню, потрапити під проливну бурю чи опинитися в умовах морозу і все одно залишиться функціональним.
Окремо варто згадати про захисне скло екрану, яке має твердість на рівні шість ейч за шкалою Моса. Це робить дисплей стійким до подряпин від металевих предметів чи випадкових ключів у кишені. Додатково корпус укріплений металевою рамкою та м'якими вставками з гуми по кутах, які беруть на себе силу удару. У KingKong E S три встановлений екран діагоналі шість сімдесят п'ять дюйма, виконаний на базі ай пі ес ел сі ді матриці. Це великий дисплей, який зручно використовувати для навігації, перегляду відео чи роботи з картами під час подорожей. Його роздільна здатність становить сімсот двадцять на тисячу шістсот пікселів, що дає приблизно двісті шістдесят пі пі ай.
Так, це не рівень флагманів і при уважному розгляді пікселі можна розрізнити, але на практиці картинка залишається чіткою і комфортною для очей.
Частота оновлення сто двадцять герц. Для бюджетного захищеного смартфона це нормальний показник. Співвідношення сторін двадцять до дев'яти, а у верхній частині є невеликий виріз під фронтальну камеру. Рамки навколо екрану ширші, ніж у звичайних смартфонів, але це виправдано. Додатковий простір захищає матрицю від ударів. Усередині KingKong E S три працює восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот п'ятнадцять. Це чіпсет початкового середнього рівня, який забезпечує достатню продуктивність для щоденних завдань. Він побудований за дванадцятинанометровим техпроцесом і має два потужні ядра Cortex A сімдесят п'ять для ресурсомістких задач, а також шість енергоефективних Cortex A п'ятдесят п'ять для повсякденних операцій. У парі з ним працює графічний прискорювач Mali G п'ятдесят сім, що дозволяє без проблем переглядати відео, користуватися навігацією та запускати ігри на середніх налаштуваннях.
Це не ігровий монстр, але для більшості користувачів швидкодії більш ніж достатньо.
Оперативної пам'яті тут шість гігабайт. Цікаво, що смартфон дозволяє розширити RAM віртуально ще на десять гігабайт за рахунок внутрішнього сховища, тобто в сумі можна отримати до шістнадцяти гігабайт. Постійної пам'яті в апараті цілих двісті п'ятдесят шість гігабайт, і це справді щедра пропозиція для пристрою такого класу. Для тих, кому навіть цього замало, передбачений слот для карт microSD об'ємом до одного терабайта.
Хоча він гібридний, доведеться обирати між другою сім-картою або додатковою пам'яттю.
У плані зв'язку смартфон підтримує L T E, має Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять нуль і повний набір навігаційних систем G P S, GLONASS, Galileo та Beidou. Також тут є N F C, що дозволяє сплачувати покупки через Google Pay. Основна камера у смартфона складається з двох модулів, перший на сорок вісім мегапікселів, другий на два мегапікселі. В світлу пору отримуєте непогані фото, правильна колірна передача та непогана деталізація. Є портретний режим, працює теж добре, враховуючи клас смартфона. Ось темна пора для смартфона – це вже виклик, фото втрачає деталізацію та з'являються шуми.
Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось таку якість він демонструє.
Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів, в світлу пору ви отримуєте непогані фото з хорошою колірною передачею. Портретний режим працює теж гідно, але присутні незначні помилки. Темна пора для фронталки – це дуже складні умови. Помітно, що фото з слабкою деталізацією, у портретному режимі ситуація схожа.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфону, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру, можете побачити, як смартфон записує вночі. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу.
Головна гордість KingKong E S три – це його батарея. Тут встановлений елемент живлення на десять тисяч двісті міліампер годин, і це в кілька разів більше, ніж у більшості звичайних смартфонів. Такий обсяг забезпечує дійсно тривалу роботу без підзарядки від двох до трьох діб активного використання, а за більш економного режиму можна витиснути і чотири-п'ять днів.
Цікаво, що виробник використав спеціальну конструкцію акумулятора, завдяки чому смартфон при своїй ємності залишився порівняно тонким і не перетворився на громіздку цеглину.
До того ж, батарея розрахована на підвищену довговічність, заявлено до тисячі трьохсот циклів заряджання. Для зарядки використовується ю ес бі сі з підтримкою швидкої зарядки тридцять три вати. Повністю зарядити такий обсяг можна приблизно за три-чотири години, що цілком адекватно для батареї на десять тисяч міліампер годин. Півгодини біля розетки дають запас на цілий день роботи, і це відчутний плюс. Cubot KingKong E S три створений для тих, хто не женеться за тонким корпусом чи модними функціями, а шукає у смартфоні передусім надійність. При цьому виробник зробив ставку не лише на міцність, а й на баланс можливостей.
За відносно доступну ціну користувач отримує смартфон із величезною батареєю, великим екраном і сучасним Android та солідним обсягом пам'яті.
У своєму сегменті KingKong E S три виглядає дуже конкурентним. Моделі з подібними характеристиками в інших брендах коштують дорожче або важать ще більше. Тож Cubot вдалося знайти компроміс між ціною, габаритами та витривалістю.
Звісно, це не телефон для тих, хто хоче грати у важкі ігри чи хвалитися якістю екрану, але й завдання перед ним стоять інші: витримати багатоденний похід, забезпечити зв'язок там, де немає розетки, і не розсипатися після десятого падіння. Саме тому KingKong E S три займає свою нішу як смартфон для екстремальних умов і людей, для яких автономність та практичність понад усе. Якщо ви такі, ставте вподобаєчку під цим відео, підписуйтесь на канал, ну і звичайно не забудьте залишити коментар, що ви думаєте на рахунок ось такого захищеного смартфона під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.